Так, дівчаточка, всі тихенько.
Як я читати правильно?
Перше, друге, читайте голосно, а ми голосно можете стати так.
Просто читаю без пауз.
Ви дивіться, де, наприклад, зараз спереду я буду робити, то ви переміщаєтеся наперед.
Угу. Угу.
Так.
Щоб мене видно не було.
Отже, читайте, будь ласка, що ми.
Тебе не видно. Тільки ноги забери, щоб я потім не впала.
Технологія масажу. Повний масаж.
Перше, перше, перше.
Перше. Точкове розминання надбрівних дуг по рахунку 6, 4 рази.
Так. Мені знайти ваші брови. Точкове розмин. Так, дивіться уважно, потім ви ще будете собі типу дивитися в камері, чуєте в камері, на відео. Тобто ми, дивіться, точний масаж триває скільки часу? 30 хвилин. Я тут зараз просто вам показую. Тобто, чуть-чуть, будь ласка, Михайло, отак. Зрозуміли? Над бровами працюємо. Далі, другий пункт який? Непреривно.
Непреривне погладжування чолових м'язів від брів до лінії росту волосся по рахунку 6 і 4 рази.
Ага. Отак от ми робимо, так? Я буду легенько, так, щоб його не цей. Тобто, але ви коли вже будете робити, дивіться, масажем можна клієнта, в принципі, відключити. Але якщо ну, ми розпочинаємо робити завжди всі рухи плавно і слухаємо клієнта, якщо він каже, там, він має засинати, якщо все добре. Так? Третій пункт, що там?
Безперервне спіралеподібне розтирання зі скроневого виступу до скроні, далі по лінії росту волосся.
Дивіться. Так, бачите, ось так ми працюємо. Ви потім собі, старосто, дивіться, отако собі знімайте.
І повушні вилиці. Обходимо вухо, завершуємо щільним погладжуванням по шиї.
Так, ну ще раз покажу. Так, отак от. Як клієнту, все окей? <laughs> Мовчить, значить, все окей, вже засинає, так?
Не дуже.
Добре, далі.
Четверте. Вертикальне розтирання чолових і скроневих м'язів по рахунку 6 і 6 разів відриваючими рухами.
Ага, ось так от ми робимо. Думаєте, я теж кожен день його не роблю.
А скільки така процедура в салоні коштує?
То коли я маю заспати.
В залежності, який салон. Ну, переважно це вже в таких або в бізнесі, або в ВІП.
ВІП?
А вже, то вже, знаєте, то вже салон вирішує, мені навіть важко зараз вам сказати.
Угу.
Ще залежно, що ми втираємо, якісь там лікувальні ампулки.
А.
П'яте.
Так.
Хвилеподібне горизонтальне погладжування чолових м'язів.
О, отак во ми працюємо. І тако ми працюємо. Ну, типу, ви собі можете робити там і трішки інакше, але основне, щоб ви розуміли, що спочатку рухи всі дуже плавні.
Угу.
Зараз вже почнуться більш такі, що там далі?
Точкове розминання.
Так.
Всі точки симетричні і знаходяться по лінії росту волосся.
Ага.
Середина скроневої виїмки, середина чолової виїмки і початок чолового виступу.
Ага, ну все. Тобто ми отак от працюємо. Але ще раз, ще раз читайте, бо я так
Середина скроневої виїмки, середина чолової виїмки, початок чолового виступу.
Угу. Ну-ну. Ще раз тако показую.
Угу.
<laughs> Спокійно, клієнт, все буде добре. Далі.
Сьоме.
Сьоме.
Поверхневе розтирання шкіри волосяної частини голови. Кругові рухи починаються від краєвої лінії до
О.
Угу.
маківки.
Отак от ми працюємо, це таке вже поверхневе. Тому чому я просила, щоб ми робили, власне, на хлопцеві? Тому що, власне, на дівчатах ви це робите, але так, щоб показати, щоб техніку було помітно, то тому я попросила, щоб був хлопець, розумієте? Бо коротке волосся, і тоді помітно, що ми робимо. І отак от ми по всій голові вже виконуємо отакий, поки що поверхневий. Тобто ми не дуже великі зусилля прикладаємо до цього. І до маківки, тобто від краєвої. А в дівчат це саме, але просто цього не видно техніки, розумієте? Угу. Ну і так, тобто це робиться повільно, це робиться, можна кілька разів, відповідно, це пройти. Просто поки що ми з вами так дивимося, так, за процесом. Далі.
Восьме. Глибоке розминання шкіри голови, як і в попередній схемі. Руки на одному місці, рух шкіри.
Угу. Це вже ви просто бачите на одному місці, тобто ви отак взяли і працюєте поточково вже, та, до маківки. І тут вже можна двома руками працювати, тобто звідси ви рухаєтеся, то буде швидше, так, з обох сторін. Бачите, як рухається шкіра?
Угу.
І волосся.
Ось. Ну, то так і має бути. Тут, якщо вже незручно, бачите, що я одною рукою підтримую, ви можете... Ага, давайте з вашої сторони.
Угу.
Так, краще, коли одна рука підтримує, а друга вже працює. Більш, бачите, більш так точково, так? Ну. Наступне що там?
Дев'яте. Більш сильне розминання потиличних м'язів по рахунку 6 і 6 раз.
Більш сильне розминання, то те саме, що було, просто більш сильне.
Угу.
Є?
Десяте. Міцне розминання по всій голові почергово зап'ястям, п'ястям і кінчиками пальців від краєвої лінії до маківки.
Дивіться, зап'ястям, п'ястям і кінчиками пальців. Тобто ми спочатку отак от розминаємо зап'ястям.
Є. Потім цією частинкою. Ви собі що там, камеру якусь включили? І далі кінчиками пальців. І то так робиться по всій голові, я просто вже показую вам тільки в одній лінії, щоб це не займало нам часу.
11.
Так.
Вібруючими рухами по всій голові від краєвої лінії росту до маківки. По всій голові радіальними проділами.
Радіальним проділом. Тобто, от таким чином ви собі так працюєте, вже більше, бачите, таку прикладаєте, власне, такі вібруючі рухи, такі зусилля трошки. І це все робиться по наростанню, тому що якщо почати зразу з таких міцних рухів, це неправильно. Тобто мають бути спочатку легкі, як ми там казали, погладжувальні рухи, а потім вже такі міцні. Бачите, це вже вібруючі, це вже у нас що? Напевно, останнє майже.
12.
Так.
Легке погладжування по всій голові, починаючи з чола і закінчуємо на потилиці і шиї більш щільним притисканням.
Тобто отак от ми поглажуємо сюди, потім звідси сюди. І так бавимося. То всі клієнти дуже люблять. То вже в кінці так. І так. Все. Подивіться, чи ви зняли добре з тої потилиці, щоб було видно ще раз так. Звідси і сюди. Є?
Так.
Ну, я думаю, що гарно вийшло. Так? Клієнт задоволений?
Так.